Невідкладна допомога по дорозі до лікарні. У Франківську будують автобус-реанімобіль. Використовуватимуть його для транспортування поранених та хворих з прифронтових територій. Для цього франківські волонтери спільно з німецькими партнерами повністю переобладнують транспорт зсередини.
У нас от тут передбачено залишити такий блок пасажирський більше для шести осіб персоналу чи пасажирів. Ця центральна частина передбачена для розміщення ліжок для пацієнтів, два з цієї сторони і два звідси. Тут поруч з ліжками планується така станція з обладнанням та інструментом необхідним. В кінці автобуса оця задня частина планується для зберігання необхідного інструменту та інвентарю. Також це така чиста зона для роботи за комп'ютером чи з препаратами необхідними.
Такий реанімобіль значно зменшує час і витрати на перевезення хворих, каже Мар'яна, адже суттєво відрізняється своєю місткістю від класичних моделей.
Якщо порівняти звичайну, ну, класичну в нашому розумінні там реанімаційну машину, то вона потребує там двох працівників, двох медичних працівників, двох водіїв і може перевозити лише одного пацієнта. А ціль цього автобуса – перевозити одночасно чотирьох пацієнтів з чотирма-п'ятьма медичними працівниками і двома водіями.
Транспорт для переблаштування надала німецька організація «Кадус». Вона ж здебільшого і займається реконструкцією. Та потреба є і в українських професіоналах, каже волонтерка. Наразі команда активно шукає людей, які вміють і хочуть працювати.
Технічний такий супровід забезпечується зі сторони організації «Кадус», але ми також потребуємо місцевих волонтерів, хто вміє працювати з тим чи іншим інструментом, обладнанням, хто не вміє працювати, але дуже хоче допомогти проекту, то також можна приєднуватись. Тут всього можна навчитись по ходу.
Завершити будівництво автобусу реанімобілю планують у жовтні. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.